Понад двісті військових та чотириста цивільних за майже два роки пройшли протезування у Вінницькому казенному експериментальному протезно-ортопедичному підприємстві, розповів його директор Валентин Салманов. Протезують усіх, хто цього потребує.
На сьогоднішній день ми виготовляємо усі види протезів ніжних кінцівок. Це протези стопи, протез гомілки, протез стегна, парна ампутація гомілок і стегна і протези верхніх кінцівок тягової дії. Коли ти плечем робиш тягову дію і протез руки він закривається або відкривається.
Зліпок для кускоприймача виготовляють для військовослужбовця Анатолія Наказнюка. Чоловік родом із Ладижина. Суспільному розповідає, поранення отримав двадцять першого серпня неподалік Кліщіївки. Воював у складі вісімдесятої десантно-штурмової бригади.
Виходили з позиції, став на ліпісток, підірвався і пацани винесли. Я дванадцять годин був в турнікетах. Тобто я їх там спускав, все, саме більше кажу. То, що її так от відріжуть, я вже знав, це сто відсотків вже там даже, сразу ж. А от щоб сюди, я в Дніпрі сразу проснувся, сразу це піднімаю, дивлюсь, є. Ну.
Далі два місяці лікування перед протезуванням. Негатив майбутнього куксоприймача ліпить технік-протезист Андрій Томчук. Каже, його завдання максимально точно підлаштувати ковпак під куксу Анатолія.
Якщо це не врахувати, він буде або протез буде занадто вільним, або буде муляти.
Сьомий рік на протезі мешканка Бершаді Інна Філаткіна. Розповідає, у двадцять років їй діагностували онкологію.
Міксоїдна саркома м'яких тканей, кісток. Прийшлося ампутувати. Боялася, переживала, плакала. Але довелося, жити захотілося більше.
Каже, протез не заважає їй жити повноцінно. Два роки тому Інна народила донечку.
Я хотіла дитинку, я люблю дітей, це була моя мрія. Це, можна сказати, так, була ціль, щоб була дитинка. Так заставляє жити. Жити і не думати про те, що було колись. Вона розуміє, що ось мами немає ножки, вона переживає, вона допомагає. Зранку вона встає, дає ножку, мама на ножку, вдівай, йдемо.
Раз на півроку куксоприймач змінює. Кожних три роки їй виготовляють новий протез. Усе, каже, безкоштовно. Протезування та реабілітація пацієнта триває до трьох місяців, адже процедура багатоетапна, каже головний лікар підприємства Володимир Данилюк.
Спочатку ми виготовляємо протез тренувальний, його задача відновити навики ходьби, побачити недоліки, які є, підготувати куксу, і після того ми виготовляємо основний протез четвертого класу мобільності.
Колінні суглоби, стопи та металеві основи закуповують за кордоном, зокрема у Німеччині, Сполучених Штатах та Японії, розповідає директор закладу Валентин Салманов. Вартість виготовлення покриває держбюджет.
Військовим держава гарантує протези дуже хорошої якості і Хорошої групи мобільності, такої як четверта група мобільності, де колінні вузли починаються від ста п'ятдесяти тисяч і до мільйона і далі.
Віталій Бондарєв, Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини Вінниця.